Короче, минут где-то, блядь, 30. Да. И мне там, блядь, уже холодно. Ну.
Привіт, друзі! В такому прекрасному місці у нас сьогодні починається випуск про подорож одного дня в одне чудове місце. На дворі золота осінь. Дуже теплий день, дуже хороший. Так що мандруйте разом з нами. А ми собі постановили, що кожного разу, коли ми буваємо в цих місцях, робити щось корисне. Така концепція місця, в яке ми йдемо. І тому сьогодні ми несемо туди квіти.
Ось, буде така посаджена така гарна хризантема.
Хризантемки будуть посаджені. Ось так, друзі. Прекрасна осінь, прекрасні фарби осені. Друзі, привіт! Ми знову в цьому чарівному місці. Ось, початок випуску був трошки раніше, як я вам вже сказав. Ось ідемо в класне одне місце.
Посадити квіточку, посмажити шашличок і гарно відпочити.
Провести час. Насолодитися цією прекрасною українською природою.
Всім гарного дня. Відпочивайте в красивих місцях.
О, це вже лозунг. Дивіться, яка класна осінь, друзі.
Плаває.
Зараз, зараз покажу. Хто плаває там? О. Бачите, яка краса. Зараз ми вам покажемо кої, яка плаває.
Вже вийшла.
А, вже. Дивіться, яка краса, друзі. Осіння магія Лімпопо. А, ось. Прийшли, рюкзаки розклали. Зараз я буду йти за дровами. А Оленка вже підготовлює ямку для того, щоб посадити квіти. Тобто за концепцією цього місця, кожен раз, коли приходимо, робимо щось класне.
Ще осінньої магії Лімпопо. Річка в Африці, хто не знав.
Ух ты, елки-палки. Тут их дохерища прям. Ну, непонятно, конечно, почему.
Чарівна магія українського степу. Наша клумба.
Короче, эта пизда поломала все цветы, баба.
Різноманіття осінніх фарб на березі чарівної річки, старовинної річки ельфів, дуби. Старовинна річка ельфів і осінь. Я тут проходив цього літа на своїй байдарці. Ось Оленочка посадила квіти. Камінцями обкласти треба. Цим ми займаємося трошки пізніше. Спочатку треба хризантеми, так.
Хризантеми.
Спочатку треба нам набрати дров. От як не крути, з цього ракурсу виглядає якось атмосферно. От, подивіться, вам теж подобається? Дивіться, от ви просто подивіться. О, ось так. Посадила отаку красу, хризантеми <clears throat> біля лавочки, яку вона зробила дуже красиво.
Там буде ще клумба нова.
Там буде клумба нова, да. Ось я вам дров приніс, зараз ще принесу. Чарівна осіння магія Лімпопо. Цього прекрасного місця. Східна Німеччина.
Оленочка готує нам шашличок. Вже розвела багаття, за що я їй подякував. Ага, і навіть підмила, подивіться. Ну, хазяйка, що скажеш. Подивіться, як чисто зробила. Охайно, чисто. Чарівного багаття осіннього. Я там дрова приношу. Давай. Розказуй.
Готуємо такі рулетики із хамона ось такої фірми.
Так.
Ну, приближай.
Я бачу.
Бачиш?
Видно звідси, да.
Фірма. Це Назару подарували. І, собственно, як воно тонко, дуже тонко нарізано, але дуже зручно відділяти, бо все переложено ось такою бумажечкою, пленочкою. Значить, ну, ближче.
Да я нормально.
Раз і зроблено. Сир камамбер по акції у Форі.
Ми не рекламуємо фуру.
Сир косичку забули купити.
Ми не рекламуємо фуру.
Але сир камамбер радимо і рекламуємо. Він дуже добрий.
Дуже класний. Так, все?
Так. Бутербродики з лососем, багет подовий, пшеничний. Дуже смачний.
Дуже смачний. І вже Оленочка
М'ясо вже смажиться.
Смажиться м'яско, а я... Дуже класний тут запах стоїть. Чотири шампурики. А я тим часом розрізав дуб на дві частини. Другу зараз ще я там принесу. Це весь час різав дуб і приніс сюди частину дуба. Ось. Ось цю частину дуба приніс. Так що вечір продовжується. Ще є зелені фарби. І дякую тим, хто це приготував. І в першу чергу дякуємо Оленці за те, що вона готує нам смачненьке. Ну що, Оленочка приготувала нам смачні бутербродики, як ви бачили в попередньому. Ми вже поїли. Тут у нас шашлики смажаться.
Смажаться.
Ось.
Ось шашлички, шашлички.
Я ще схожу, вже скоро будуть, каже Оленочка.
Вже скоро.
Я тут схожу, ще каміння перенесу, тому що хочу цю клумбу почати сьогодні доробляти. Ну, не доробляти, а взагалі хочу її почати будувати. От такі ось от справи. Так що, друзі, ну що, привіт, Оленочка отакі чудові шашлички приготувала. Дивіться, яке багаття класне у нас. А я ще сходив, набрав каміння. Атмосферні які кадри, да? А для того, щоб клумбу зробити. Зараз вам покажу. Приніс скільки там? 8?
8 штучок.
8 штучок.
Ай, да молодець.
Ось сюди Оленка їх несе. Ось бачите, будемо робити тут клумбу. Дякую Оленці, вона посадила тут чудові хризантеми.
Хризантеми.
Да. А я вам ще покажу трошки атмосферне багаття. От Оленочка носить, складає. Бачите, буде така клумба чудова.
Це в нас є пригощення. Завжди ми залишаємо якісь вкусняшки для пташок у їдальні. В цей раз пану Олегу і пані Луїзі дуже дякуємо. Ми принесли паніні. І хай пташки собі наїдаються. Корі їх їсти не хоче, тому ми віддаємо пташкам і вуличним.
Пташечкам віддаємо.
Ось. Як ми завжди залишаємо це містечко. Повна їдальня у пташок для білок.
Годувальниця, да.
Їдальня, їдальня.
Їдальня, тут написано, що.
Їдальня, їдальня Муромець.
Так, тихо, не пали, не пали контору.
Тільки для пташок.
Що вже спалила контору. Нью-Йоркський парк, що ти контору палиш? Коротше кажучи, залишаємо, да, тут їжу для пташечок. Ось так.
Так, кажи, кажи про білочку.
Ну, може, білочка прибіжить і підлакомиться чимось, я не знаю.
Та да.
Ну, ми йдемо
Ну, коротше, ми залишаємо для наших пташок, для наших друзів
пернатих.
пернатих, хай їдять.
Ось. Дивись, фоткай, знімай.
Я бачу, бачу.
Все, хай йде.
Хай їдять. Смачного їм. Ось. Що вам, друзі, сказати?
Ще одна. Там вже ще одна є, але я, мабуть, кину рибкам. Як ти думаєш?
Рибкам, да, чудово. Чудова ідея.
Ти там. Прикормка для рибок.
Так, і ще йдемо, погодуємо рибок в ельфійську річку.
Так, обережно, обережно. Тут пень.
Обережно.
Так.
Кої з нами.
Местным духом Коріл завжди учасників всього этого.
Тут такий досить крутий берег. Чекайте, щоб не звалитися. Щоб оператор не впав.
Обережно, обережно. Прикармлюємо, прикармлюємо рибок. Якщо прийдуть рибалки, ми не рибалки, але якщо прийдуть рибалки, я вважаю, що їм буде
Хоча ловити ми їх не будемо. Ну, я взагалі проти, щоб їх ловили, ну.
добре.
Але ми їх просто підгодовуємо.
Ми підгодовуємо пташок, рибок.
О.
О, бачиш?
Так. Ось так от. Життя продовжується. Оленка таку красу створила. Бачите. Класно.
Оленки, треба спуститись і помити руки отам. Але там запах такий неприємний.
Оленка говорить, що вода тепла. Що-що?
Ну, пахне неприємно, да, але руки сполоснуть. А потім
Дивіться, які кадри. Круто. Вам подобається? Дивіться.
все, банда.
Давай руку. Вилазь, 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 вилазь. Так, так.
Щас я тебе потягну.
Так. Все, Оленка жива, здорова. Зараз.
Руки чисті, вимиті.
Подиви.
Все, как в этом.
Вимиті руки.
Вот.
Да. Да.
Руки мыл, вот.
О. Так. Ну все, шумно. Чарівна магія. Ну тут же, бачите, темно, темно.
Чарівна магія Лімпопо, що не хочеться йти.
Да. Це точно. Йти звідси абсолютно не хочеться, друзі.
Але треба, ми їдемо додому.
Ми йдемо, щоб повернутися.
Я знімала костер гарний.
Багаття. Ну ти зробиш, я впевнений. Класно.
Ні, я і тобі відправлю, щоб ти там додав, вставив між кадрами.
Угу.